двадцять шостого січня у Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського відбулась зустріч голови Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Ольги Герасим'юк та письменниці-казкотерапевтки Катерини Єгорушкіної. Під час зустрічі обговорювали тему інформаційної війни та літератури як інструменту психотерапії. Інформаційна війна не почалась паралельно з повномасштабним вторгненням. Все це воювало вже з нами десятиліттями, каже Ольга Герасим'юк.
Інформаційна війна, яка, яка відбувається, дуже потребує слів, виговорення. І в цій війні дуже важлива саме роль і літератури. Спочатку війна починається в інформаційному просторі, вона приходить через мозок, через свідомість. Люди, які перші потрапили під цей шквал, який вони отримали через телевізор, через а, пресу, через книжки. Це якраз це був перший, перше вторгнення велике в наш український простір.
Раніше на українському ринку, витісняючи українську, панувала російська література, яка викарбовувала у нашій українській свідомості образ того, що Росія – це добре, каже Ольга Герасим'юк. Навіть, здавалося б, в невинному кіно про любов.
Часом ми коли боролися там з якимись російськими фільмами, і нас Нацраду весь час е, ну як, критикували, мало сказати, за те, що ми, мовляв, невігласи, ми таку, таку, таке мистецтво забороняємо. Адже там про, про любов казали нам, там же ж зовсім нічого такого. А ми коли говорили, що навпаки, у кожен кадр, у кожен стосунок між чоловіком і жінкою, між батьками і дітьми, навіть у мультфільмах між зайчиком і їжачком були закладені оці основи русского міра.
Навіть у медіа йде повномасштабна війна, та інколи дуже важко буває відрізнити достовірну інформацію від фейку, каже Ольга Герасим'юк. Проте шанс на порятунок є, і це етика.
Етика у професії, журналістській професії, етика у сприйманні, у стосунках. Тільки вона може бути запобіжником на цьому шляху. Це великий труд сьогодні бути необдуреним. Це великий труд розрізнити і великий труд аналізувати.
Та додає, що саме якісна журналістика допоможе у інформаційній боротьбі.
Якісна журналістика – це не просто грамотні там тексти чи грамотні люди, а якісна журналістика – це те джерело, яке точно перевіряє те, що, що подається. Це ті авторитетні люди, яким треба довіряти, тому що вони не просто хайпують через те, що вони там десь у когось щось піддивилися. Нам, хто в професії журналістській, Оцю відповідальність не просто відчувати, багато треба вчитися, і тут знову ж таки повернуся до того, що треба багато читати.
Спікерка Катерина Єгорушкіна ознайомила ж присутніх з власною дитячою літературою на непрості теми – про війну, голод та виживання.
Нещодавно вийшла моя книжка «Мої вимушені канікули», про початок повномасштабного вторгнення.
Письменниця презентувала власні книги «Скриня», «Мої вимушені канікули» та проєкт «Голоси свідків», в основу яких лягли розповіді людей, які стали свідками жахливих історичних подій.
Ця книжка вже потрапила в топ п'ять книжок книга року бі бі сі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що ми не маємо права замовкнути, так як замовкли наші бабусі, прабабусі, прадідусі, тому що ми маємо передати пам'ять, але пам'ять в такій формі, щоб вона не відштовхувала. Оскільки ми можемо, звісно, передати в такій формі, ну, скажімо так, дуже реалістичні, та, це теж буде правда, але ми маємо думати, в які, які слова добирати до цієї правди, так, щоб не травмувати дитину, але, але щоб вона знала і щоб уберегти прийдешні покоління від цих, скажімо так, трагедій.
Оскільки жанр такої дитячої літератури історичний, то, на думку пані Катерини, її можна включити і в шкільну програму. Тим більше НУШ передбачає створення інтегрованих курсів.
Дуже добре би робити саме інтегрований курс для, наприклад, урок історії, урок літератури, і в тому числі урок літератури рідного краю, краєзнавство, для того, щоб у дітей ці знання засвоювались не окремо, а були інтегровані, і для того, щоб все ж таки передавалася пам'ять не лише на рівні фактів, дат, та, які дітям там важливо запам'ятати, а й на емоційному рівні, тому що література що робить? Вона розвиває емоційний інтелект і допомагає тим знанням закарбуватися на більш глибокому рівні.
Казки та оповідання Катерини Єгорушкіної підійдуть навіть найменшим.
Книжка «Моя скриня» про Голодомор, вона видана взагалі в форматі такої картон, картонки кольорової, і я знаю, що про неї говорять на уроках, ну, навіть не на уроках, а в дошкільних навчальних закладах, зовсім маленькими дітками. І тут же залежить від вихователя, від педагога, від батьків, наскільки вони будуть дозувати цю інформацію, тому що вони саме знають, в якому стані ця дитина перебуває, от, і чи не була вона, наприклад, свіжо травмована. Якщо це якась свіжа травма, то, звісно, краще ці теми одразу не зачіпати. Але в той же час, якщо якийсь час минає, потрібно їх проговорювати.
Така творчість має терапевтичний ефект, допомагає не тільки зберегти пам'ять про історичний факт, відчути і пережити його, але й виховує в першу чергу національно-патріотичні почуття, каже Катерина Єгорушкіна.
Тобто є і малюнок, і створення історій, тобто діти, які